Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає звільнити Бахмут, відбити рашистів, знищити всіх, хто обстрілює Бахмут і наших військових? Скажіть нам, будь ласка, які є перешкоди? Чи є якісь перешкоди? Ну, от вони знову ці колаборантів понабирали, де вони їх беруть, намагаються замінувати шлях, дорогу. Так. Верховний суд, карта Сонця. Наші військові молодці. Дивіться, буде деокуповано, буде звільнено. Тільки оце я хочу подивитись, що вони будуть робити. Так. Угу. Вони будуть змушені відходити, тікати дуже важко, бо наші військові їм переб'ють повністю всі дороги постачання. Їм не надійде більше їжа, допомога, оце все буде відбито. Важко. І Верховний суд. От, вони там щось напланували, замінірувати щось напланували, але це не вдасться. Я заперечую повністю весь негатив. Заперечую всіх колаборантів, всіх, хто працює на росіян. Більше не можуть цього робити. Буде так. Відкриваю всі шляхи нашим військовим на знищення росіян у Бахмуті. Буде так. Бахмутський напрямок. Ну от, вони тікають. Колаборанти вже збираються і тікають. <clears throat> Прошу вищі сили, допоможіть з навколишніх територій Бахмуту і самого Бахмуту вигнати, вибити всіх росіян. Відверніть росіян від Бахмуту. Більше жоден росіянин не хоче їхати і не може їхати в Бахмут воювати. Прошу знищити всю артилерію російську, всі склади з боєприпасами. Буде так. І закрити всі шляхи дороги. Буде так. Перекриваю. Відвертаю ворога на віки вічні від Бахмуту.
Так. Руйную всі плани ворожі. Більше не можуть вони робити наступ. Буде так. Весь негатив, всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, все повертаю росіянам, тому хто робив. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових у Бахмуті, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і гранати, і міни, і будь-яку іншу зброю, фосфорні снаряди і хімічну зброю, і все це повернути рашистам на голову, щоб їм вибухало і їх ранило. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили закрити всі шляхи росіянам, зламати повністю всю їхню техніку військову, зруйнувати, знищити всі склади із боєприпасами. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян від Бахмуту, буде так. Дайте захист для наших людей, для військових. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Гарно, добре. Да буде Верховний суд і повернеться все лайно рашистам назад. Буде так. Дякую за увагу.